Я розмовляла з російськими чиновниками, які казали, що вони вірять в те, що перемагають у війні. Я думаю, що звичайно ж росіяни будуть казати нам, що на їхню думку вони виграють. Я думаю, що у Путіна проблеми, економіка страждає, і саме тому ми маємо подвоїти зусилля, щоб зробити важчим фінансування цієї війни. Ці зусилля зможуть підірвати військову машину. Так, в нього є солдати, але він платить багато грошей цим солдатам, зокрема, робить посмертні виплати. Тож це коштовна пропозиція, і це важко для економіки. Але я б, мабуть, попросила американців подумати, чому має значення те, що ми робимо тут. Чому це має значення для сполучених штатів? Багато причин зовнішньополітичні та економічні. Але першочергово це те, що Путін не зупиниться. І якщо йому вдасться силою змінити кордони, і ці кордони у зако. Онять він піде далі. Я в цьому переконана, базуючись на десятирічному досвіді в цьому регіоні. і це також надсилає жахливий сигнал Китаю та іншим країнам, на який буде важко контрреагувати. Це матиме глобальні наслідки.